Вітаю всіх! Хочу зробити ще такий варіант. Я робила це питання багато разів, але я хочу подивитись, яким чином Україні вигідніше і щадяще, я б сказала, повертати окуповані території. Про повернення, звісно, мова буде, не можна це так залишати, і ніхто не буде це залишати. Це ж рейтинги, це все. Це також велика політика. Тепер давайте, я хочу подивитись, яким чином найкраще для України буде повернути території. Політичним шляхом. Україні буде найкраще, найщадяще повертати території політичним шляхом, домовленостями. Що мені випадає сонце? Це відповідь так. Якщо казати, сонце – найпозитивніша карта в колоді. Її навіть можна не розшифровувати далі. Блазень – обнулити ситуацію, обнулити війну. Я залишаю це так. Тепер Україні буде вигідніше, щадяще, спокійно повертати території військовим шляхом. Що тут випадає? Військовим шляхом. Що тут випадає? Дев'ятка мечів. Тобто військовим шляхом це повне розчарування, розпач, нерви, розбитість людей. На дні колоди паж мечів. Думати, збирати інформацію, готуватись, військово бути підготовленими, але не робити з цього пріоритет ні в якому разі. Зміни. По суду це потрібні зміни, а зміни на сонце це. Третя сторона обов'язково потрібна. Це сам ворог вже. А ворог військово тільки більше окупує, розумієте? Військово ні, військово треба закінчувати. Вже все не йде. Не треба очікувати Зе Се У, не треба думати про військо, треба думати про перемовини і домовленості. Це буде той варіант, який допоможе реально. І військовим, і всім. Всі кажуть, що мені пофіг на військових, та ні, любі мої. Якщо мені було пофіг на військових, я була проти перемовин категорично. А так військові теж люди, які не готові класти своє життя там за якісь території. Ті, хто має до них відношення, це одне, а ті, хто не має відношення, там нікого нема, взагалі це чуже місце для них. Вибачте, дружинам, матерям потрібні живі чоловіки і сини. Тепер третій варіант, давайте, оракул беру, третій варіант. Як краще, щадяще повернути Україні окуповані території? Третій варіант. Третій варіант, який буде? Що скаже оракул? Давайте подивимось. Цікаво. Ха. Трудоголізм, баланс.
Баланс між військовим і домовленостями, потрібен всюди баланс. Нам потрібно військово готуватись, обов'язково бути на коні, при цьому домовлятись і домовлятись. Друзі, підтримка, допомога, партнери. Без них ніяк. Ключовий фактор партнери. Ключовий фактор Америка. Не без цього. Без них не вийде. Військова допомога обов'язково. Ми ж розуміємо все. Тому треба думати вже головою.